Привіт, друзі! Хочу вам продемонструвати новий об'єкт завершений, в якому ми виконали напівсуху стяжку по теплій підлозі. Але так як по стяжці важко придумати щось нове, цікаве розповісти, більше розповім вам про об'єкт, якому робили. Продемонструю. Це будинок, виконаний з коноплі. Всі стіни, все зроблено. Ось в таких незвичних місцях це перший будинок в місті Вінниці, і бригади Стяжко також вже тут відлічили свою лепту, оставили роботи. Тут сто вісімнадцять метрів квадратних, середній слой вийшов сім з половиною сантиметрів, по теплій підлозі це оптимальні слої. Ось такий незвичний чудернацький будиночок. Якість стяжки, подивіться. Замовник дуже задоволений. Ну, це кращої похвали немає, чим посмішки і подяка.
Привіт! Неодноразово співпрацювали з брендом Стяжко, а саме з Дмитром. Роботою задоволені, все чітко, все якісно, ціна, якість. Раджу. <laughs>